І так, усім привіт, я Провісник Пітьми. Це нове шортс. Саме так, і це коротке відео, про яке я хочу розповісти, де я зараз. Отак от. Я зараз гуляю на дворі, де. Дальше зараз іде в розробці нова зборка по Майнкрафту. Скоро будемо делать меню. Также це кнопки, текст. І поки все. Но время идет, время побачить, що буде далі і що продовжатиме. Але поки я можу вам сказати одне. Пітьма чекає на вас, а пітьма, коли світиться, вона горить. А коли пітьма горить, <laughs> вона сходить з ума. <laughs> Мабуть, так. <laughs> Походу.